Ми з командою створили підписку 1 гривня на день. Це не так багато. Всього 1 гривню на день у вас буде списувати. Але це дозволяє нашим пунктам працювати 24/7. Зараз я вам покажу екскурсію одного із пунктів. Тому додивіться до кінця. Екскурсія по пункту незламності для ЗСУ. Що і як відбувається, ви просто будете в шоці. Поїхали дивитися. Перше, що зустрічає нас в нашому пункті, це правила. Правила пункту незламності для ЗСУ. Не більше 6 людей в приміщенні, даєш гроші, ображаєш волонтера. Все безкоштовно. Це саме головне. Ось тут у нас хлопці приносять речі, віддають нам, ми несемо, закидаємо в машинку, стираємо, сушимо, пакуємо і віддаємо сухеньке. А хлопці поки відпочивають. І це тільки перше, а в нас дуже багато чого інтересного. Пішли подивимося. Це в нас душова кімната. Їх у нас три. Тут є гідробокс, в якому є гаряча, холодна вода, гелі, все необхідне. Також є дзеркало, фен, щоб посушити волосся. І в кожній кімнаті є ось такі набори, в які ти можеш побритися, постригтися. Все необхідне. Рушники, тапочки, гелі для душа. Все це ми даємо безкоштовно. Це все завдяки вам. Цю кімнату ми облаштували під склад. Тут привозять волонтери, дещо ви висилаєте, дещо ми привозимо, купуємо. І це все йде на пункт і забезпечує пункт, щоб він працював. Щоб були гелі, порошки пральні, ополаскувателі, все необхідне, навіть медицина є. В цьому складі є майже все. Це в нас кімната відпочинку. Тут є фудкорт, можна каву, чай, печиво поїсти. Також на кожному пункті у нас є така фрі-зона, де хлопці можуть прийти, взяти те, що їм необхідно, і зубні пасти, станки, гелі, медицина, все необхідне і все це безкоштовно. Також є телевізор, на якому йде музика, всякі цікаві передачі, блогери, все що завгодно, лиш би хлопці відпочивали. Є біблійський куточок, хлопці можуть взяти Біблію, почитати, також замовити молитву. Зараз ми з кожним пунктом робимо все більше і більше. Ми встановили вже комп'ютер, це другий пункт, на якому ми встановлюємо комп'ютер, буде принтер. Хлопці можуть роздрукувати якісь документи або просто кохану людину, буде фотобумага і брати її з собою в окопи, щоб вона її зігрівала. А ще на цьому пункті ми встановили приставку. Це вперше ми це зробили. Хлопці трошки відволікаються і поки грають, навіть забувають, що вони знаходяться на війні. І це дуже класно, дуже прикольно, що вроді небагато, але скільки воно допомагає, просто на хвилинку забути, що ти на війні. Це дуже круто.
Ось такий ми побудували з вами пункт незламності. Дуже класний, дуже прикольний. І в нас на кожному пункті вже став лозунгом: "Ми вільні завдяки вам, ви чисті завдяки нам". Ну, пункт незламності — це не тільки чистота, прийняти душ або попрати речі. Це реальні пункти незламності, де хлопці відволікаються, де рожеві стіни, це сюрреалізм. Везде, повсюду йде війна, сіре, зелене, а тут все таке класне і воно зігріває. Дякую вам всім, що долучилися. Ось такий пункт ми побудували. Не все показав, об'єм дуже великий, але він вже працює і він вже допомагає нашим хлопцям. Слава Україні!